Свічки, прикраси, іграшки, віночки, мило, посуд і навіть картини. Усі ці предмети власноруч створили вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Вироби розмістили на виставковому стенді одного з найбільших супермаркетів Ужгорода, де придбати їх мав змогу кожен охочий. Акція тривала всього один день, приурочили її до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
Це от у нас вироби, які, з якими вони займаються на заняттях. У нас є різні творчі майстерні, і оці вироби вони там виготовляють. Ну і ми стараємося трошки їх десь так показувати, рекламувати, так би мовити, виставляти, щоб бачили, що чим вони займаються. Ну і потім, якщо якісь там трошки виручимо якісь кошти, ми використовуємо в подальшому для того, щоб знову закупити матеріал, щоб вони й надалі мали з чим працювати, чим займатися.
Вихованка «Дороги життя» Наталя розповідає, заняття з хендмейду відвідує залюбки і під час них радо допомагає іншим.
Я завжди допомагаю Марії Іванівні всій групі. Я завжди то все роблю сама. Оце ми робили. Ми робили з глини. Ми туди додавали це узори. Узори і дуже гарно виходить. Подобається?
Пані Марія з вихованцями центру «Дорога життя» працює двадцять два роки поспіль. Нині в її групі п'ятеро людей із синдромом Дауна. Головна задача педагогів, каже, допомогти молоді пристосуватися до самостійного життя.
Всі вони вже дорослі, бо ви бачите, що це молодь, вони всі вже дорослі. Ну, в центр вони вже відвідують двадцять років, можна сказати. От почали от з маленьких таких і по, по, так поступово вже от такого віку досягли зрілого молоді. Ну, ну, і за цей період вони дуже багато чому в нас навчилися. Ну, батьки теж дуже раді, що вони до нас ходять у центр, тому що це, до речі, і для батьків велике полегшення. Батьки можуть займатися своїми справами, хтось працювати, хтось, ну, чим вже там, як кажуть, захоче. Навіть якщо в лікарню, не дай Бог, попаде, то є вже декуди от залишити дитину.
Виготовлення декоративних предметів розвивають дрібну моторику рук і дуже корисні для вихованців «Дороги життя». А подібні заходи мотивують мешканців міста бути більш доброзичливими, привертають увагу соціуму до досягнень людей з синдромом Дауна і допомагають їм відчувати себе повноцінною частиною суспільства.